Неймовірні технологічні досягнення у живій природі, справжня детективна історія в пошуках української анімації, перший в Україні ел ге бе те ка плюс мультфільм, соціальний тролінг заради вашого ж блага і реально перша детективна історія в українській анімації. Все це тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Єнот Animation з вами, я продовжую досліджувати українську анімацію. Якщо ви вважаєте, що це потрібно, то прямо зараз лупаніть вподобайку цьому відео і можете написати будь-який коментар. Все це допомагає поширювати відео серед українців. Як неочікувано, мультфільм починається з того, що жаба і цвіркун або коник плескаються у воді, і тільки потім з'являється назва. Відчуваєте, наскільки креативний підхід? Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році наші аніматори розуміли, наскільки важливі перші тридцять секунд уваги глядачів, а деякі ютубери типу мене до сьогодні цього не збагнули. Вся ця водяна фієрія завершується тим, що бабка приносить телеграму, а я впізнаю телеграми, в мене мама стільки років на телеграфі пропрацювала, всі ці наклеєні полосочки. Там гідрометцентр попереджає, що буде засуха. І от равлик, жабеня і коник збирають по краплиночці воду в таку велику, як ото жидкий термінатор збирався, а потім одним махом розподіляють на три ємності. І ви тільки зацініть, наскільки тут реально класно промальовані квіти, ось ці в народному українському стилі, бо хоч назва мультфільму і написана російською, а вже за цими квітами ти реально не сплутаєш цей мультфільм з болотяним. Коник потрапляє в краплинку води, але у жабеня такі обійми, що сушать. Тож тепер ви можете казати не тільки жаба душить, а й жаба сушить. А над роботою їх рже метелик. Вона настільки дівочка, що навіть частини тіла змінює заради краси. Це прям мені винесло мозок. Поводить себе як типова дура дурою, але бути дурою – це одне, а ставитися з неповагою до труда інших людей, ну, це вже погано. Я знаю, ви скажете, жаба – це не людина, равлик ба більше і коник також. І я втомився казати в своїх відео все, що ми дивимось, завжди про людей. Бо люди ж завжди ось так беруть і переносять воду на жердині. Ну це ж про нас з вами, як ви не впізнали. Виявляється, що всю цю воду вони збирали в одну таку калюжу, від якої ще й копали траншею, щоб провести на город, але засуха була настільки велика, що диву даєшся, чому вони подумали про якесь підземне сховище. І як завжди, в радянському совочку інженери зі своєю думкою прокидаються тільки тоді, коли вже гайки. Після прогнозу погоди щось там збудувати і подумати «нє». От коли всі будуть подихати, тоді вчені починають працювати. Бурільні роботи, що майже привели до клонування черв'ячка, реальний водопровід, ну і, звісно ж, фієрія.
З огородом, на якому все, що посохло і здохло, бере і оживає. Ну а наша дівчинка-метелик просто робить вигляд, що дохне, її всі приймають назад і дозволяють їй насолоджуватися працею усіх, хоч вона, гидота, нічого не робила і тільки заважала. Ніякого викупу провини, нічого такого. Як там в совочку, від кожного по можливості і всім порівну. От таку казку нам знов подарувала Ніна Василенко. І це знов продовжує ось цей напрямок популістичних мультфільмів, що ми досліджували в попередніх двох роках. Дуже класні титри, які неформальною мовою там режисер, художник-мультиплікатор, а мають такі фрази, як нас вигадали і намалювали, нас оживили аніматори, це реально класно. Ну а ми переходимо до мультфільму Ірини Борисовни Гурвич «Лелеченя», який я не зміг знайти. Хоч в нашій Вікіпедії і не вказано, що це втрачений мультфільм. На сьогодні я перерив таку купу сайтів і не знайшов. Я, звісно ж, переклав це на російську, аїстьонок, врахував навіть те, що інтелекту у людей набагато менше, ніж у рандомних стінок, і тому вони над літерою «Йо» не ставлять крапочки, і писав аїстєнок, не допомогло. Я навіть знайшов мультфільм «Журавлик» від тієї самої Ірини Борисовни Гурвич. І це не той мультфільм. Ну, я вже заподозрив Вікіпедію, яка не вміє відрізняти журавлика від лелеченя, але ні, вона просто повернеться до теми птахів в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. На жаль, ми маємо ще один втрачений мультфільм. Від нього є тільки один кадр і опис, що батько намагався навчити лелеченя літати. Ну, а ми переходимо до самого цікавого, того, чого ви чекали. Перший ел ге бе те ка плюс мультфільм в Україні. Називається він «Мишко плюс Машка». Режисером-постановником тут був Іполіт Лазарчук, про якого хотілося б зняти окреме відео, як і про всіх митців української анімації, але про нього от так от інформації на Вікіпедії. Можна пошерстити по іншим джерелам, знайти ще парочку абзаців інформації, але повірте, отак от, щоб багато цікавого розповісти, на жаль, немає. В мене є зараз промінь надії, що я зможу зробити це відео, і хочу звернутися до усіх вас. Якщо серед ваших знайомих є ті, хто безпосередньо приймав участь у створенні української анімації, можливо, родичі таких людей, пишіть мені, пишіть до них, звертайтеся з проханням дати інтерв'ю, щось розповісти про тих людей, що попри всю жахливу ось цю машину репресій Савочка все-таки створили українську анімацію. І нам насправді є чим пишатися.
Просто ми цьому не приділяємо так багато уваги. Це не таке розкручене, не таке домінуюче в нашій голові. А нам з вами варто це виправляти. Художником-постановником тут якраз таки вже був Євген Сивоконь, який потім стане лауреатом безлічі премій, стане всесвітньо відомим режисером української анімації, але, на жаль, не таким відомим в нас. Як він каже сам про себе в усіх інтерв'ю, що я з ним дивлюся, а з ним їх більш за все, він пожинає лаври всієї української анімації, тому що дожив до тих часів, коли українська анімація стала цікава українцям. Я думаю, українська анімація весь час була цікава українцям, але існувала ось та заборона розкручувати щось своє. Внегласна заборона. Але давайте повернемось до самого цікавого ел ге бе те ка плюс мультфільму. Це не клікбейт, це правда. Я вам просто покажу ці кадри. Ось в такому будинку у формі півкола, але з прямокутними вікнами, живуть люди, <laughs> яких геометрично краще не описувати. Просто подивіться на те, як ходить ця жінка. Я ржав весь мультфільм, я дико ржав. Я не знаю, чи в цього мультфільму був якийсь вплив з закордонної анімації, європейської, але це явно не Діснеївщина, погодьтеся. Як ви зрозуміли, поруч з цією жінкою якраз таки Мишко, тобто Михасик, який типу є головним героєм, хоч насправді це геть не так. А от назустріч йде не менш колоритна мадама, у якої за нею, за рукою тягнеться Маша. Титульні персонажі, на честь яких названий цей мультфільм. Діти зустрічаються, веселяться, песик лиже кицю, і потім вони танцюють танго, і нарешті ви цього чекали. Приготуйтеся, сядьте, якщо не сидите, це важливо. Я не хочу, щоб ви отримали травму. Зустріч жінок. Ой, ну що такого, багато дівчат при зустрічі цьомкаються, це типу була норма і зараз норма. Чого я бачу те, чого нема. Ну, погодьте, погодьте. Спочатку ми побачимо на їх гендерні ролі. Одна хоче вивісити свої речі, а інша вирішує її проблеми. І показує таку мужність, бо, повірте, я не в змозі тримати мотузку, на яку хтось буде вішати мокру білизну, бо це буде дуже важко. А вона ще потім дов'язує свій поясочок, тільки таким чином нарешті доходить до іншого стовпчика. Мені здається, це треба було спочатку зробити, але подивіться, яка дяка їй за допомогу. Скажете, тут теж нічого такого, просто подивіться, як вони йдуть у під'їзд, майже як у схід сонця. Як бачите, живуть вони одне під одною, посилають повітряні цьомки, розквітає від цього душа і реально розквітає все навколо. Вам може здатися, що це час після війни, що ось так були матері-одиначки, і в них не було вибору, можливо, ось таке життя реально віддзеркалювалось в анімації, але зараз з'являться татусі. Вони ніби віддзеркалюють типажі других половинок, спочатку цьомують дітей, а потім зустрічаються сам на сам. Один батько дав своєму сину морозиво, інший для донечки надув гелевий шарик, не знаю, де він так вдихнув гелію і чому зміг донести аж до донечки і під час цьомок не випустити. Це анімація, це умовності, давайте дивитися на їх зустріч. Ви скажете, ну що такого? Чоловіче рукостискання, ще й подвійне, з одної долоньки, з іншої. Дивимося, що буде далі. Божечки, я не можу вам не передати, як я ржав. Я просто валав в голос. Це, це було щось з чимось. Здається, що цей мультфільм висвітлює лавандові подружжя. Знаєте, що це таке? Це коли люди певної орієнтації, щоб не показувати всій спільноті, що вони мають типу нестандартне якесь вподобання, одружуються на таких саме людях, створюють родини, виховують дітей, але займаються тим, чим люблять. Далі нічого такого ви не побачите, вони будуть вішати люстру, і мені здається, я в дитинстві бачив цей мультфільм, бо в моїй свідомості була думка, що реально у всіх квартирах, що вище, люстри ось так от на гаєчку прикручені в іншій квартирі. І тут стається розкол цих родин. Діти сваряться через кульку. Доньку захистила мама, через що посварилися дружини, потім посварилися і чоловіки, і вони почали гадити один одному. Навіть кіт із собакою показово посралися. Походили по білизні, позрізали всі ті рослинки. Одна дружина іншій робила викройку, скоріш за все, з газет. Вона всю цю викройку їй на балкон скинула та підпалила. І, звісно ж, від всіх цих скандалів страждали всі навколо, викликали поліцію, пожежних. Ту саму люстру намагалися відкрутити, щоб вона вбила тих сусідів знизу. Все це було реально жахливо, а діти тим часом просто взяли і помірилися, бо якимось чином вони по півкулі собі взяли. Яким неважливо, але між цими півкулями йдуть тітри і нагадують нам про те, що треба простіше ставитися до таких сварок. Що діти поругалися, діти помирилися, а дорослі можуть перейти в жахливу ворожнечу на все життя. Від цього будуть страждати не тільки учасники конфлікту. Мультфільм цей справді неординарний. Він справді дуже багато емоцій буде в вас викликати при перегляді, і це диво тієї самої української анімації. І хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що цей мультфільм без такої ярої пропагандистської направленості. Тут вже більш про такі вічні теми, про побутові сварки, і це круто, і, можливо, варто українській анімації було пройти ось той шлях, ну, фактично вилизування савочка, щоб заслужити якийсь рівень довіри і нарешті почати створювати щось гарне. Але наступний мультфільм Покаже нам, яке було суспільство в совочку. Давайте насолоджуватися. Невмивайко, постановка Драйцуна і Храневича, які ніби взялись не звідки. А насправді в нас же ж купа мультфільмів, яка була втрачена, і, відповідно, можливо, ці люди працювали і неодноразово над усім цим. І уявіть собі цех української анімації, де всі молоді, всі працюють одне з одним. Звісно ж, когось треба робити і режисером. Тобто це були ті часи, коли молоді творці могли проявити себе і дуже швидко пройти ось цей шлях від художника-аніматора до того, хто створює постановки. Я вам зробив стоп-кадр з сонцем, з горами, з полем. Подивіться на цей акварельний пейзаж, він реально вражає. Художність ось ця, яка на титрах йде, вона просто вражаюча. Вся дія відбувається у дворику, де живе купа звірів, і ніби віддзеркалює все, що я казав про молодих творців, ось цей півник, якому не дають кукарекнути раніше за самого головного півня. Потім в наш сюжет вривається радіо, яке буде давати нам такі жарти, як вони щось описують про зарядочку, так? А зі звірятками це відбувається.
Переходите к водным процедурам.
От в тому, що одна аудіодоріжка ніби описує те, що з ним не пов'язано, цей жарт ви, звісно ж, вже бачили. Якщо не пам'ятаєте де, то ви щасливі люди. А в цілому це було в лайняриках, коли Копатич там на городі возився. І от всі звірятка, навіть жабенятка і поросятка вмиваються, поки хтось не кричить «Біллі, Біллі». Я не знаю, що там кричали, послухайте, скажіть мені. В коментарях напишіть обов'язково. Якщо ви теж не розібрались, не лякайтесь, його, цього козла, цапа, ніхто не розуміє.
Кого? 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 Кого?
Просто раптом починає вити теля, і врешті-решт ми розуміємо, що Біллі – це не якийсь там ковбой, це що робили, били теля, чим? Прутком. І поки звірі реально так перешугано намагаються з'ясувати, хто ж бив маленьке теля прутком. Ось це все хто, хто, хто.
Кто-кто?
Врешті-решт з'ясовується, що це робила рідна мати моя. Ти ночей не доспала і лупила мене, ставила в угол, тільки чомусь не в куток, а все ж таки в кущик, бо її дитина замучила, вмиватися не хотіла.
Замучил он меня, умываться не хотел.
І тільки тепер всі помічають, що, виявляється, теля брудне, некрасиве. До цього було все норм. До цього було все гарно, але от коли матинка на нього пожалілася, то все суспільство починає булити дитинку. Не мати, яка не вміє заохотити і виховати дитину, а дитинку.
Ты Грязный, как, как...
Как поросенок.
От бачите, тут ще й стереотипи використовують і показують, наскільки вони тупі. З дитинкою ніхто не говорить, дитинку ніхто не перевихує, дитинку всі забулили, він умився, і навіть мама його знов полюбила. Отак і працював совочок, отак і працювало виховання. А в нас залишився ще один мультфільм «Таємниця чорного короля». Я коли прочитав назву, думав, оу, тут буде якесь фентезі, можливо, навіть дарк фентезі, але ні. Це в нас більш пропагандистський мультик, який закінчується словами «Товариші, невиконання протипожежних правил призводить до нещасних випадків. Буа. Будьте уважні!» І відверте зізнання, що фільм був зроблений по заказу добровільного протипожежного суспільства. Але для нас цей мультфільм цікавий тим, що це перша співпраця вже режисера Давіда Черкаського, що подарує Врунгеля, Айболіта «Острів скарбів», і його незмінного художника Сахалтуєва. Вже в цьому мультфільмі ви можете побачити фірмовий стиль, оригінальні тітри, що залишаються в слідах, де-інде схожа графіка. Якщо ви скажете геть не схожа, то згадайте оповідання Фукса, як він наважився на викрадення Венери. Ось там графіка реально схожа, і це той стиль, в якому Сахалтуєв малював в журналі «Перець». А він був карикатуристом і дуже багато робив цього. До фірмового стилю можна віднести і гру зі світлом. Ви подивіться, як в промені ліхтаря все міняється. Згадайте «Острів скарбів», ви зрозумієте, про що я. До фірмового стилю можна додати і пародії на відомих персонажів, які в мультфільмах Давіда Черкаського такими не є. Вони просто роблять пасхаленьки, як на Шерлока і Ватсона. Тут два слідчих, що знайдуть того самого чорного короля на місці пожежі, тобто фігуру шахову, знайдуть винуватця пожежі і зроблять йому дьо-дьо-дьо. Ну а знаходять вони того самого гросмейстера у парку, бо він замість фігури чорного короля використовує скручену пробку, на якій намотаний жучок. Якщо ви геть не знаєте, що це таке, вітаю, ви не знайомі з савочком. Пробка вкручувалася перед щотчиком, в ній був плавкий метал, при стрибку напруги він перегорав і роз'єднувало живлення. Це був фактично захист, в тому числі від пожеж, щоб в нас палали не битові прибори, а палав плавкий ось цей предохранитель. Я не знаю українською, треба загуглити. Запобіжник. Плавкий запобіжник. Ну і звісно, коли вам всім потрібно світло, а в вас він згорів, а запасних в хаті нема, а, наприклад, після вихідних відкриється магазин, <laughs> де його можна купити, то ти береш і накручуєш жучок, просто проволочку, з якою закручуєш ту саму пробку, воно замикає і передає світло без усіляких плавких запобіжників.
Як тимчасову міру це робили, мені здається, всі в радянському совочку, а от не забути поміняти цей жучок на плавкий запобіжник забувало багато хто. Тому мульт був дуже і дуже актуальний. Як ви бачите, на зразку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року українська анімація стала виокремлюватись в якийсь особливий вид. Тут в нас вже все менше діснеївщини, якщо не брати до уваги цього цапа з жахливими губами, у Діснея в перших мультах теж щось таке було, то якраз таки все більше і більше знаходиться авторського стилю, авторського бачення. І нарешті трохи менше пропаганди і трохи більше цікавого. Наприклад, перший мультфільм Давіда Черкаського «Таємниця чорного короля» був відзначений заохочувальною премією на міжнародному фестивалі анімації в Румунії за найкращий дебют. Журі відзначило, що особливо вразив нас мультфільм з України, зроблений в жовто-чорних тонах, схожий на югославську анімацію. Так написано на Вікіпедії. Сам Давід Черкаський в інтерв'ю казав, що це була фраза французького журнала Cinema, де вони відзначали дуже хорошу роботу російської програми, але особливо їх вразив мультфільм з України. Далі все те саме, і Давід запевняє, що вони навіть не знали, що існує югославська анімація. От вам кілька прикладів мультфільмів югославської анімації шістдесятих років. Відверто кажучи, я впевнений, що наші аніматори бачили якісь анімовані стрічки з Європи, але навряд запам'ятовували, що з якої країни, ба більше не намагалися відтворити покадрово, як це було з Діснеєм. Але все одно, як приємно, що відзначили саме нашу країну, і хоч дали лише заохочувальну премію, нас визнали. Перемоги теж будуть. Всього через рік перший український мультфільм отримує премію на міжнародному фестивалі, і все це в нас попереду, якщо ви будете підтримувати мій канал. Це можна робити просто вподобайками і коментарями. Це для вас безкоштовно! Чудова новина! А можна підтримати і фінансово. Для цього є сервіс Монобаночка. Я дуже вдячний всім тим людям, хто це робить. Особлива моя дяка Іванні Блощиневич. Давайте підтримувати український Ютуб, і тоді в нас попереду ще дуже багато цікавого.